Окей, всім привіт, давно не бачились. Сьогодні буде коротке відео про рибалку. Я сподіваюся щодня упіймати камбалу, або тріску, або навіть форель. Тому вийде в мене чи не вийде, пропоную вам подивитися сьогоднішнє відео. Тому приємного перегляду і погнали зі мною на рибалку.
Ну, это маленький. Нет, это что?
Да, сорвала. Не надо було казати, знімаєш верхню, опять дощ. Щось это. Ось, бачиш, як воно, обратіть внимание. Розгризла.
Кого? О, капец.
М?
Капец.
Да, вона його з'їла. А ми ще раз попробуємо. Це воно. Только я не можу поймать момент. Це, здається, камбала. Да. Таких ми знаємо. А що то внизу ще? Главное, щоб не зірвалося. Опа. Така пупумс. Вот така, друзі, камбаличка. Здається, на засолку піде.
Капец, что это?
Вот так, да-да-да-да-да, подтягиваешь и подматываешь.
Она под мост ушла.
Не уйдет далеко. Не спеши. Тянешь только спиннингом. Тянешь спиннингом.
Я не знаю, что.
Ого. Так, держи.
Ого, я не могу достать.
Я не знаю, що це, ну ти молодець.
Это сайд.
Ух, тобі повезло. Ух, повезло, глянь як.
Потому что я мастер зацеплять.
Вообще молоток. Ну, вытянула, можно сказать, ты сама, потому что она тяжелая, из-за этого в руки брать будешь?
Нет, нет.
Фоткать? Достала маленькая тушка.
Не пускай.
Глянь, глянь, глянь. Вторая плыла за этим. Бачила, дві камери. Бачила втору? Чи ні? Тепер беремо, не ядовитий, ні? Беремо цю резинку, нитку і обматуємо нашу креветку. Буде ще не одне відео. Так, першу ми спінінг налагодили. Тепер переходимо до другого. Можеш цей закинути, поки тобі той налагоджу. Ну нічого.
Ну что, так и тоже может?
Конечно. Вона, бачиш, зараз може давлення щось мінятися. І вона така хоп-хоп і...
Ну да, сейчас нормально.
Не знаю, що це за рибка така. Так, народ, це знову оцей ось бичок. Це вже вторий.
Це менше.
Вторий, значить, бичок. Чи этот? Оцей трошки вже менший, да. Як його, петух морський чи бичок, хто його знає.
Дернула так не
Це тут стайка камбал, 100%, у мене теж дергає.
Я не буду отсюда далеко. О.
Нічого себе. Так, ну що, став не так бис? Ні, це камбала, стопудово. Я вже... Да, так. Так, ось вона. Главное, щоб не сорвалася. Іди сюди. Так. Ой. Отак, друзі, працює наш новенький спінінг. А про те, на що ми ловимо, я вам покажу згодом. Може в цьому відео, а може в наступному. Такс. Короче, шановні, мені дуже подобається рибалка на донку. Це щось таке дуже-дуже прикольне. Так. І опа. До речі, друзі, отакі от щипчики у мене вообще супер тема. Не надо пальцями там нічого. Тут хоп, такий блокіратор, чехольчик. Дуже-дуже зручно. Так, у нас нарисовалась певна... Ох, елки-палки.
Ну, так чисто
У нас тут певна проблема.
трохи випустив.
Да, креветок осталось буквально на раз, два, три, чотири, п'ять. Ну нічого. Значить, що ми
Ну, вже дуже хвіст болить, вже не назбирала.
уже наловилось, да? <laughs>
Вже дуже болить уже. Ти сюди ближче кидай.
Вот так от. Хоп. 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 Тобі це я дам. Він ж легше. Так. Що, дергає? Да. О, есть. Так. Помогать. Вау! Пум! <laughs> Я вже все, ти.
Я еще <laughs>
Оце контент у нас на каналі. Просто. Я думаю, та воно було видно, я сподіваюсь, да. Оце майже чих-чих і пих. <laughs> Нічого.
Буває таке, не треба спішити. Потрошку-потрошку довела її, дала їй успокоїтися не так швидко. Я знаю, азарт, лишь бы это, но на трошки релакс і стрес.
Могла бути моя четверта.
Риба за сьогодні?
Да, і не така, що, тому що ще й плаває, походу, ці свині <laughs> прилип, бачиш, чорна.
А всі різні. То волна я бачу.
А, ну, це дикий кабан упав з моїм зрением.
Так, надо закидывать свою утку.
За що я? Це була б моя четверта риба, і вони всі різні.
Угу. Ну да, круто. Так, шкода, що дощ капає.
Блін, це така велика була, більше, ніж твої.
Да. Да. <laughs> Реально, ти сьогодні вообще рекордсмен по розмірах. Супер.
<laughs> Завтра буду так з підв'язаною рукою ходити. <laughs>
Ти бачиш, гля, оно далеко дуже.
Ага.
Ну, легко, походу, камбала, но я ж кидав, ти бачила, куди? Господи. Я вже определяю, потому що клює, потому що воно еле-еле б'ється. Ну, вон, бачиш. Ні, це не це, це якась длинна риба, це тошка.
Це вообще моя риба. Там детский сад пошел. Це моя? Що я ловила?
Може й твоя. Так, шановні, це дуже маленький тошк, тому ми його що? Правильно відпускаємо. Зараз ну, спробую узяти отак от. Ох, сильна риба. Маленька. Оце, опа. Так. Отака. Чик-чик. Ой, так сфоткали. І все. І, ну, пливи. Все, поплила. Хто б мог подумати, що я колись отак буду на півночі відпускати таку рибу, як тріска. Ну, нічого, такі правила. Тут нічого по-інакшому не зробиш, тому що такі правила: від 42 см можна забирати таку трісочку. А так як вона явно не 42 см, а дуже-дуже маленька, тому ото її засняв, показав, що вона тут є, і хай вона росте. Ще хай підзиває своїх родичів, які вже набагато-багато старші, ніж вона. Ну а ми ще трошки, напевно, половимо, тому що у нас, бачите, яка ситуація? Бачите, бачите? А я теж не бачу.
Ні, є ось раз, є два. Тут якась голова. Короче, трошки креветок і отут щось мокре. Нужно буде положити картонку, щоб воно впитало. Ось такі от пироги. Короче, мені рибалка сьогодні дуже подобається. Максимально. Зараз замінимо таку креветочку. Така маленька, апетитна. Я сподіваюся, рибі вона теж подобається. Погнали заміняти. Так, а стоп. А чи треба? Напевно, ні. Ні-ні-ні, не треба, там теж норм. Тут ми зараз її отак от зробимо, коротше, трошки вниз. Трошки хвостика сюдою. І все, як кажуть норвежці, veldig bra. Закину, треба взяти якусь іншу тряпку, ганчірку. Вже ця вже все. Так, прикриваємо. Оп-оп-оп. Хоп-хоп-хоп. Кому подобається це відео, поставте обов'язково лайк, напишіть коментар, чи варто мені знімати щось подібне. Так, даємо нитки попуститися. Хопа. Хопа. Так, бачите, там глибина, там є тріска. Бо тріска у нас полюбляє глибину. А отут мілко. І тут у нас в основному плаває тільки камбала. Ну і оце сайда. Ну сайда, опять же, вона, бачите, вона клювала у нас на верхній гачок. Ну що, друзі, отак от вже збираємося ми їхати. І тут остання у нас клює рибка. Щас.
Я мастер 25.
Щось таке упирається, упирається, ти гля. Так, це наша камбалка. Головне, щоб вона тут у нас ще не оторвалась в последний момент. Так. Такс.
Ну все, я думаю, така камбала у нас отакенька вона. На цьому можна відео, наверное, завершити. На сьогодні хватить. Пакуємося. Надо його. Оцю, кстати, вже все можна замінять. Тут гачок. Сейчас покажу. Тут. Це, короче, приплив лайнер, який сигналізує, що нам пора вже їхати додому. Бо тут у нас закривають місток. Короче, отаке от у нас відео получилося. Зараз припливаю цей круїзний лайнер Конг Харальд. В общем, що я хочу сказати. Отаке відео у нас вийшло. Зараз ви побачите, який взагалі у нас улов за сьогодні. Як я вам і обіцяв, зараз покажу то, що ми упіймали. Беремо першу рибку, це у нас сайда. І закидуємо її на ваги. Це рекордсмен. Кіло 640. Так. Це перша така. Ну, я думаю, вона така крупна-крупна. Так. Друга у нас кіло 200. Трошки поменше, але теж непогано. Ідемо до камбал. 1, 2, 3, 4 і 5. 5 камбал. І що я можу сказати? В принципі, на цьому, напевно, все. Тому дякую за перегляд. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, чи треба знімати такі подібні відео. Бо зараз почнеться, мені здається, що зараз буду ловити я рибку. Якщо більше потепліє, то з'явиться вже макрель, скумбрія і все таке інше. Ну, взагалі тут багато дуже сезонної риби. От зараз попит іде на морську форель, яку я витягнув, фотографію зараз вставляю вам. Але відео на той момент я не знімав. Но сподіваюсь, що ще відео ви таке подібне побачите. Коротше, все. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою, всім пока. Чекайте нових відосів, які незабаром будуть виходити. Бо з цього відео почнеться абсолютно нове життя каналу. Я вам обіцяю. Пока.